20 тисяч гривень дітям Херсонського обласного притулку подарував відомий співак Олександр Кривошапко. Та ці гроші він дістав не з власної кишені, а в результаті нелегкої перемоги в програмі двійників шоу Мазговон, що на новому каналі. Суму 20 тисяч гривень Олександр Кривошапко передав у Херсонський обласний благодійний фонд «Захист», щоб дати їм можливість довести до кінця програму під гаслом «Гостинний дім, а не убоге пристанище», яку вони розпочали на початку року. Те, що новий канал співпрацює з Українською біржею благодійності, а саме це партнерство дало можливість благодійному компоненту в програмі, це чудово. Наш фонд фонд «Захист» є оператором донорської допомоги України кай перше благодійності. І, е, ми бачимо, що це на сьогоднішній день єдиний механізм прозорої благодійності. За програмою Гостинний дім а не убогі пристанище» дітей Херсонського притулку планують нарешті гідно одягнути. Ми кожен місяць туди передаємо кілька мішків одягу, тому що це тимчасове пристаніще. Дитина одялею вже не роздягнуть, коли він вийде туди, да? Тобто він уходить в та одяг, і опять необхідна одяга. Голова фонду поділилася, що вони планують створити для дітей при не сумну стандартную форму, а уникальную коллекцию одежды. Это не форма. Хочется, чтобы это была симпатичная одежда, которая бы сделала и веселее жизни этих детей, и более комфортным их пребывание, чтобы они чувствовали себя достойно. Та коллекция, которую мы создадим, это имиджевая коллекция будет. Потому да? что она с какими-то логотипами, с сердечками. И дети попадают туда, одетые в одинаковую одежду уже чувствуют себя, они равны. Благодийная программа передбачает також приобретение препарата вот, педикулеза, на приобретение средств личной гигиены. И детки будут не только одеты, но вот мы им делаем еще и такой подарок. Сума, яку пожертвував Олександр Кривошапко, стала вирішальною для програми фонду, бо через недовіру чи небажання наших громадян до благодійної діяльності фінансування завжди не вистачало. Денег не вистачало, і те, що новий канал і Олександр Кривошапка пожертвували і закрили необхідну суму, це було замечательно. 20 тисяч, які пожертвував Олександр Кривошапка, це не початок. И не завершение проекта. Проект только начинается, потому что более полгода на бирже благотворительности мы собирали пожертвования. И м, всего нужно 35 тысяч на реализацию этого проекта. До Кривошапка ми зібрали більше 15 тисяч гривень. І я хочу сказати спасибо огромное всім херсонцям, які по мірі своїх можливості давали онлайн пожертвування на деток нашого приюта. Лариса Польська також відкрила нам таємницю цього тижня. На дітей притулку чекатиме і ще один великий сюрприз, який подарує хлопчикам та дівчатам незабутні враження. Сьогодні був званок з нового канала і в четвер група нового канала. Програма репортер приїжджає в наш приют показати, що це за діти, як вони зараз виглядят, поговорити з ними, посмотреть на них. І в групі приїжджає Олександр Кривошапка. Він хоче увидеть цих он хоче сказати їм добре і тепло слова, може даже і спеть. Знімальна група нашого телеканалу в свою чергу обіцяє глядачам, що вони обов'язково побачать продовження цієї історії. Зараз Виталий Бізюк, телеканал Херсон Плюс.